Дуже цікавим є проєкт, який реалізували наші литовські друзі по будівництву терміналу скрапленого газу. Саме це будівництво, яке відбулося в рекордний термін, фактично за 3 роки, дозволило вже сьогодні Литві примусити «Газпром» зменшити ціни понад ніж на 20%. Саме ця технологія є перспективною, я б навіть сказав, стратегічно перспективною для України. Україна планує будівництво терміналу скрапленого газу біля Одеси і саме використання технологій наших литовських партнерів і щодо залучення інвестицій, і щодо використання нових технологічних прийомів, зокрема плавучої платформи, яка буде переробляти скраплений газ, дозволить як зекономити кошти, так і, що дуже важливо для нас, зекономити час будівництва подобних терміналів. І головне, не дозволить «Газпрому» і далі шантажувати нашу країну, яка зможе отримати диверсифікацію поставок енергоресурсів.